Вітаю вас на уроці основ здоров'я. Тема сьогоднішнього уроку – стосунки і здоров'я. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число і тему уроку – стосунки і здоров'я. Коли потрібно, зупиняйте відео і давайте відповідь на запитання. Стосунки і здоров'я – це у нас у підручнику параграф 22. На сьогоднішньому уроці ви дізнаєтесь, які бувають види стосунків, як стосунки впливають на здоров'я людини, які бувають спільні риси і відмінності стосунків з різними людьми, потренуєтесь уникати непорозумінь, зможете оцінити якість своїх стосунків і кожен розробить для себе план їх удосконалення. Види стосунків. Усі люди спілкуються один з одним, коли вони разом живуть, знайомляться або навчаються, між ними виникають стосунки родинні, дружні, ділові і романтичні. Отже, в зошиті записали стосунки, поставили дві крапочки і переписали всі ці чотири види стосунків. Одні стосунки формуються за нашим бажанням, інші – незалежно від нас. Стосунки – це зв'язок між людьми, які добре знають одне одного. Приклади стосунків – це стосунки батька й сина, брата й сестри, тітки й племінниці, бабусі й онука, тренера і спортсмена, учителя й учня. Якщо між людьми склалися здорові стосунки, вони відчувають потребу у спілкуванні й сумують, коли змушені розлучитися. Нездорові стосунки характеризуються підозрами, егоїзмом, бажанням контролювати і підкорювати. Здорові стосунки є запорукою щасливого і успішного життя. Вчені дослідили, що вони сприяють зменшенню кількості стресів і хвороб, зростанню популярності й упевненості в собі. У дорослому житті такі стосунки сприяють підвищенню авторитету, вищому рівню фінансового добробуту, стабільності в подружньому житті. Чому? Тому що люди, між якими склалися здорові стосунки, повніше реалізують себе, легше долають труднощі та проблеми.
Давайте розглянемо малюнок 44 про стосунки з різними людьми і порівняємо свої стосунки з батьками, з іншими членами родини і вчителем, і друзями. І дамо відповідь письмово, що спільного у цих стосунках і чим вони відрізняються. Тобто у зошиті поставте цифру 2 і дайте відповідь на таке питання, що спільного у стосунках у родині з вчителями і друзями і чим вони різняться. Отже, давайте поговоримо спочатку про стосунки з батьками. Батьки люблять тебе, незважаючи ні на що, піклуються про тебе, виховують, захищають і підтримують. Назавжди залишаться частиною твого життя. Іноді ваші смаки не збігаються. Деякі батьки ставляться до дітей із розумінням, інші надто контролюють їх або навпаки приділяють їм недостатньо уваги. Стосунки з братами і сестрами. Брати і сестри схожі на тебе і ростуть поруч із тобою. Ви ділите між собою домашні обов'язки. Вони захищають тебе і допомагають, іноді надокучають, чи навпаки приділяють тобі мало уваги. Стосунки з вчителями. Учителі навчають тебе і розвивають твої здібності, допомагають розв'язувати проблеми, наставляють і виховують. Іноді бувають надто суворими, упередженими або несправедливими. Друзі. Стосунки з друзями. Друзі проводять з тобою вільний час, з ними можна поговорити про все на світі, завжди готові допомогти. Не видають твоїх секретів і не роблять тобі зла. Іноді ви сваритеся через дрібниці, деякі друзі можуть погано вплинути на тебе. Як стати командою? Послухайте історію Л. Толстой «Батькова наука». В одного чоловіка було три сини. Помираючи, батько звелів синам принести віник і по черзі переламати його. Проте ніхто із синів не зміг виконати такого завдання. Тоді батько звелів розв'язати віник, взяти кожному сину по прутику і переламати.
Сини без труднощів впорались із батьковим завданням. На це батько їм сказав: "Сини мої, ось так легко, як ви переламали прутики, зможуть і вас збороти вороги, якщо ви будете поодинці, а разом вас не здолає ніяка сила". Чого навчає батько синів? Він навчає їх бути разом, бо тільки разом вони є сила. Як діти в команді, ми можемо повчитись і у тварин. Як діяти у команді, ми можемо повчитись і у тварин. Уроки спілкування від гусей. Махаючи крилами, гуси, які летять на чолі зграї, створюють підйомний потік для тих птахів, що летять за ними. В-подібна будова зграї приблизно на 70% зменшує зусилля під час польоту порівняно з тим, якби гуси летіли поодинці. Отже, гуси нам дали такий урок. Той, хто рухається в одному напрямку з іншими, досягає бажаного швидше і легше, тому що інші члени команди створюють для нього сприятливі умови. Другий урок. Якщо птах випадає зі зграї і починає летіти сам по собі, він одразу відчуває опір вітру і сповільнює рух, тому намагається якнайшвидше повернутися у зграю. Урок. Краще залишатися в команді з тими, хто рухається у тому ж напрямку, бути готовим приймати допомогу і самому надавати її іншим членам команди. Коли птах, що летить попереду, втомлюється, він повертається у зграю, а на його місце стає інший. Урок. Якщо учасники команди по черзі виконуватимуть найскладнішу роботу, це піде на користь усій команді. Якщо гуску підстрелити або вона захворіла, зграю залишають ще два птахи. Вони летять за нею, допомагають і захищають її, аж поки вона одужує або помре. Урок. Треба підтримувати одне одного і в радості, і в горі.
Стосунки в родині, класі, підлітковому середовищі. У кожної людини може бути різний склад сім'ї. Можливо, хтось живе під опікою близьких або родичів. По-різному можуть складатися і стосунки між членами родини. Добре, коли молодші поважають дорослих членів сім'ї, а дорослі – молодших. Розуміють одне одного, радіють успіхам, обговорюють проблеми, шукають шляхи їх розв'язання. Стосунки в таких родинах сприяють здоров'ю. Проте іноді в сім'ї виникають непорозуміння. Наприклад, через те, що дорослі контролюють кожен вчинок молодших членів родини. Іноді, навпаки, приділяють їм мало уваги. Підлітки можуть надто різко реагувати на такі ситуації. Поліпшити стосунки допоможуть доброзичливе спілкування, взаємні поступки, уміння слухати одне одного. Якщо спокійно, не підвищуючи голос, пояснити свою думку, оточуючі краще зрозуміють її. Взаємна допомога в домашніх справах, щирий інтерес до справ близьких, спокійне висловлювання і сприймання порад сприяють доланню непорозумінь. Для підлітків важливо мати авторитет серед однолітків, спілкуватися легше порозумітися, зрозуміти оточуючих. Серед товаришів у класі, компанії, у дворі чи спортивній секції швидше набувають навичок спілкування, формується самооцінка. У розмовах і суперечках одне з одним учаться відстоювати й захищати власні думки, визначати помилки. Під час таких розмов формується власна точка зору, переконання, вчаться працювати в команді. Важливо, щоб серед однолітків склалися стосунки взаємної довіри. У колі однокласників товариське доброзичливе ставлення одне до одного, готовність допомогти у складній ситуації допомагатимуть долати труднощі, сприятимуть розвитку кожного. В такому класі навчатися комфортно спілкуватися з однолітками завжди приємно. Підлітки разом не тільки на уроках, вони грають у спільні ігри, обмінюються музичними дисками, разом проводять дозвілля.
Серед однолітків кожен може знайти однодумця, того, хто розуміє його, з ким можна ділитись секретами. Так виникає дружба. Справжній друг для підлітка – це той, хто не зрадить і не підведе. Чесність, щирість, порядність дуже важливі для підтримки дружніх стосунків та гарного настрою. Щоб бути вірним і надійним другом, слід додержуватись правил дружби. Правила дружби. Перше. Якщо друг помиляється, спокійно сказати йому про це. Друге. Не боятися вибачатися, якщо образив друга. Третє. Не грубіянити, не злитися. Четверте. Зберігати довірені другом таємниці. П'яте. Бути чесним, щирим, толерантним. Шосте. Довіряти другові, ділитися думками, радитися. Сьоме. Бути завжди готовим прийти другові на допомогу чи захистити його. Восьме. Не сваритися, не сперечатися через дрібниці. Дев'яте. Уміти приймати допомогу, поради й зауваження друга. Як поліпшити стосунки? Наші вчинки впливають на інших людей і викликають у них різні почуття. Наприклад, ви з другом домовилися зустрітися о 3:00, ти спізнився на 20 хвилин. Він, звісно, може розсердитись на тебе. Якщо ти не помиєш за собою посуд чи забудеш прибрати ліжко, то засмутиш батьків. Не виконаєш домашнє завдання, прикро вразиш учителя. Усе це не сприятиме поліпшенню ваших стосунків. І навпаки, коли скажеш другові щось приємне, звариш картоплю до маминого приходу, будеш активним на уроці, то викличеш теплі почуття. Таким чином, твої стосунки з другом, батьками, вчителями поліпшуються. Навички формування стосунків. Для формування позитивних міжособистісних стосунків треба володіти багатьма життєвими навичками. Навичками спілкування і підтримки, уміння розв'язувати конфлікти, навичками ефективного спілкування, толерантністю, упевненістю, навичками роботи в команді. Отже, що ж можна сказати? Існують різні види стосунків, але в будь-якому випадку В стосунках важлива довіра, чесність і щирість. Поліпшенню стосунків сприятимуть навички ефективного спілкування, уміння працювати в команді, уміння дружити сприятиме повазі оточуючих, доброзичливі стосунки зміцнюють здоров'я. Домашнім завданням вам буде прочитати параграф 22 під назвою «Стосунки і здоров'я». Також намалюйте кожен портрет людини, стосунки з якою вважаєте особливими. Це може бути як малюнок, так і опис цієї людини. Напишіть, що ви найбільше цінуєте у цих стосунках. На цьому все. З нетерпінням чекаю ваших малюнків, описів. До побачення, до зустрічі! Дякую за увагу! Бажаю здоров'я та успіхів у навчанні!